Усіх вітаю на моєму каналі. Забігла в Сільпо зробити невеличкий огляд новорічних прикрас. Зараз вони йдуть по знижці. 64 гривні підвіска єдиноріг. Ось така гарна мила баляринка коштує 109 гривень. Янголятка в двох відтінках сріблий та золотий 47 гривень. Гілочка новорічна з прикрасами 100 гривень. Дзвіночки з бантиками, бантики в різних відтінках 109 гривень. Великі сніжинки в трьох відтінках білий, сріблий та золотий 55 гривень. Метелики на прищепках білий, сріблий та золотий. Вартістю 55 гривень. Прикраси на ялинку 3 штуки 64 гривні. Такі кулі з пінопласту в асортименті, різні відтінки, гарно переливаються, діаметр 6 см 17 гривень. Більші кулі діаметром 8 см 25,50. Зайчики в сріблому та золотому кольорі. Вартість 64 гривні. Прикраса новорічна, дзвіночки 109 гривень. Прикраса новорічна у вигляді ялиночки, сніговичків, бурундучків, миколайчиків. З LED-підсвіткою. Ціна їхня 33 гривні. Прикраса новорічна в вигляді кулі 30 гривень. З пінопласту в асортименті різні види. 64 гривні коштує прикраса новорічна жар-птиця в сріблому та золотому кольорі. Великі сніжинки також в сріблому та золотому кольорі. 60 гривень прикраса новорічна ялинкові кулі. 99 гривень прикраса для ялинок. Кулі 24 штуки. Колір сріблий.
Набір новорічних куль ціною 139 гривень 24 штуки. Ось такий набір новорічних куль. Білий та золото. 8 штук. 189 гривень. Цікаві рожеві кулі. Ціною 22 гривні 50 копійок, діаметр 8 см. Ще одні цікаві кульки 89,99. 109 гривнів кулька з напиленнями, з блискітками. 34,99. Ось така кулька з блискітками в різних відтінках. Рожевий, золотий, сріблий. Набір ялинкових куль 105 гривень. 12 штук. 54,99 коштує ось така гілочка. В сріблому та золоті. Великий набір ялинкових прикрас, кульок на ялинку 239 гривень. 105 гривень 12 штук. З пінопласту ось така прикраса ялинкова 100 гривень. Ялиночки маленькі, декоративні, але ціни не побачила. Знижка також йде на адвент та на книжки. Мінус 20%. Чудові ялинкові прикраси, розписані, ручна робота. 129 гривень. Матеріал скло 65 мм в діаметрі.
169 гривень в коробочці на подаруночок дуже гарно. Матеріал скло. Дуже багато різних видів з різною тематикою. Гномики 279 гривень. Ось такий гномик сидить собі 239 гривень. Миколайко, Дід Мороз вартістю 489 гривень. Олень 349 гривень. Ось такі милі дівчатка, янголятка. Янголятка снігуреньки 314 гривень. Миколайчики 529 гривень. Гномики 599 гривень. 384 сірий гномик. Ось такий віночок засніжений 209 гривень. Також такі менші з плетеним. Ціною також 209 гривень. Новорічні шкарпеточки з ведмедиками. 299 гривень, ось така більша шкарпеточка Merry Christmas. 23 гривні коштує 23,99 така підвісочка в золоті та сріблі. 67 гривень скляні прикраси, баночки на ялинку з сухоцвітами. Сухоцвіти різного кольору, рожеві, бірюзові, також такі прозорі не мальовані.
Дякую всім за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось відео.